Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Світ цікавих залізяк. Сьогодні буде відео про виготовлення нової пружини до пневматичної гвинтівки, про яку я знімав недавно відео. <clears throat> Значить, маємо рідну пружину, яку ми маємо замінити. От, для цього я придбав на ринку отаку от пружину, більш потужну. Значить, <clears throat> для того, щоб оцю пружину подружити з нашою пневматичною гвинтівкою, її потрібно спочатку відпалити, по-російськи зробити отжиг. От, тому що вона є загартована, і якщо її от просто взяти розмотати, це буде, по-перше, дуже важко зробити, по-друге, вона просто лопне. Тому що <clears throat> пружини, як правило, виготовляють зі сталі шістдесят п'ять Г. От, <clears throat> твердість пружин коливається там від, від тридцяти одиниць по Роквеллу то до там, п'ятдесяти восьми до шістдесяти. Е, значить, відпалювати будемо в муфельній печі. По е, справочнику температура відпалу сталі шістдесят п'ять Г складає сімсот двадцять градусів, е, десь приблизно біля години. Е, біля години часу. <clears throat> Значить, складаємо нашу пружинку отак от, для того, щоб вона влізла в піч. Пічечка вже прогрілася до сімсот тридцяти градусів. <clears throat> Значить, закидаємо пружинку нашу. І зачиняємо. Пружинку ми положили в муфель, от, засікаємо час. Зараз у нас двадцять два тридцять дев'ять. В двадцять три сорок ми маємо її, мається на увазі муфельну піч, вимкнути і залишити пружинку в печі до повного остигання. Так, продовжуємо. Пройшло вже дванадцять годин, можливо, навіть трошки більше. Наша пружинка вже відпалилася. Так, зараз достаємо її.
І дивимося, що з нею сталося. Ну, отак прикольно вона деформувалася при відпалі. Я думаю, що вона <clears throat> досить гарно відпалилась. Зараз затиснемо її в тіски. Так, затискаємо пружинку в тіски. Не хоче розщіплюватись. Але нічого, зараз ми заставимо її. Так. Ну, по відчуттям, досить гарно гнеться. Відпалилась вона, мабуть, добре. Затискаємо її в тиски і тако, не соромлячись, розтягуємо. Виходить отакий от дріт, який потрібно ще вирівняти, зачистити окалину, а потім будемо намотувати. Так, вирівняв я дріт. Майже вирівняв, отакий от шматок вийшло дроту. Я думаю, по моїм розрахункам його має вистачити. Значить, виточив оправку, на яку буде намотуватись пружинка. От, зробив на кінці дроту гачок, який буде вставлятись в оцей отвір для фіксації. От, <clears throat> оця чорна лінія — це слід від маркера. Це зроблено для того, щоб орієнтуватися у відстані між витками, тому що мій станок, на жаль, не дає <clears throat> необхідного кроку. Крок пружини вісім має бути. От. На жаль, станок не дає, тому що немає шестерень потрібних. От. І <clears throat> для того, щоб не збитися там у намотці витків, от, була зроблена така от маленька хитрість. По старій пружині пройшовся маркерочком і зробив е, таку <clears throat> е, лінію. От. Ну що, давайте будемо пробувати. Отже, намоталися пружинки наші. Е, вирішив я намотати дві штуки <clears throat> для страховки. От видно, лежать три пружини. Оце рідна пружинка, оце дві я намотав. Що далі? Далі у нас залишається тільки термообробка. Пічка у нас вийшла на режим вісімсот двадцять градусів. Зараз будемо по черзі завантажувати пружинки. Чому по черзі? Тому що <clears throat> Е, для підстраховки. Для підстраховки. Тому що якщо положити одночасно дві пружини, їх може там покоробити, вигнути, деформувати. Е, ось. І <clears throat> я вирішив підстрахуватися. Е, спочатку буде одна пружина загартовуватись, потім буде друга. Якщо з першою пружинкою буде все гаразд, значить з другою теж буде все гаразд. Якщо першу пружинку поведе, значить щось не так і потрібно буде е, <clears throat> другу пружинку, мабуть, <clears throat> е, якось фіксувати. Ну, скоріш за все, якщо щось піде не так, в одну з пружин вставиться просто оправка, та, на якій вони намотувались, і разом з оправкою воно буде гартуватися, для того, щоб її не деформувало. Завантажуємо пружини. Температура зразу впала. Зараз почекаємо, доки набереться вісімсот двадцять. Витримаємо п'ять хвилинок і закидаємо це все в масло.